Увечері 9 вересня на восьмому причалі після велопробігу з нагоди Дня міста відбувся показ фільму «Людський масштаб» про данське містобудування. Обидва заходи стали частиною Днів Данії у Миколаєві. Перед показом кінофільму містян вітали представники влади, високопосадовці та зарубіжні партнери. Наш кореспондент Олександр Матюшенко був свідком події. Більше дивіться в його сюжеті.
Блискучі ровери, які віддзеркалюють красу миколаївського сонця, надвечір 9 вересня заповнили улюблену локацію містян – восьмий причал. Це місце стало кінцевим пунктом велопробігу з нагоди відзначення 234-ї річниці заснування міста, а також Днів Данії у Миколаєві. Всього у велопробігу взяли участь понад 200 учасників. Серед них звичайні містяни, представники влади, а також данські гості, які прибули до Миколаєва в рамках співпраці задля відновлення обласного центру. За словами почесного консула Данії в Миколаєві Миколи Капацини, такий захід – це символ дружби і взаєморозуміння між партнерами.
Сьогодні мені було вже повідомлення, що я призначений почесним консулом. Це дуже тішить, що в такий святковий для Миколаєва день. І ми останнім часом кілька тижнів готувалися до святкування Дня міста. Ми не можемо собі дозволити якісь масштабні події, але завдячити датчанам тим, що для них близько, велопробігом, ми були зобов'язані. І в нас це вийшло. Я дуже тішусь, що миколаївці зібрались з велосипедами, з дітьми, долучились до велопробігу, і ми таким чином подякували.
Після велопробігу на восьмому причалі відбувся показ фільму «Людський масштаб» про данське містобудування як взірець для реалізації схожих проєктів у Миколаєві. Кінопоказу передувало привітання від начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. В коментарі нашому телеканалу він наголосив на важливості нещодавно ухваленого рішення про відкриття у Миколаєві офісу посольства Данії.
Це перші результати співпраці Данії та Миколаївщини в сенсі відкриття бізнесу, тому що ця компанія, вона супроводжує бізнесменів, які можуть приїжджати і працювати в Україні і в Миколаївській області, для того, щоб їм допомагали з точки зору безпеки, логістики, юридичної і таке інше. Тобто це двері, через які будуть приїжджати до нас не тільки, я сподіваюся, датчани, але й європейські країни.
Зі свого боку, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, вітаючи миколаївців, анонсував конкурс із заміни герба міста, аби повернути Миколаєву славу корабелів.
На початку наш герб історично був з кораблем, так як наше місто було, і я сподіваюся, буде, поверне собі славу місто корабелів, суднобудівельників. В 97-му, здається, році на нашому гербі, новий герб затвердили на базі того, що був у 1883 році, але туди там з'явилася не корабель, а галера з чорними веслами.
Власне, ідея полягає в тому, щоб замінити цю галеру на корабель.
Міський голова повідомив, що до цього задуму долучився і Віталій Кім з пропозицією виділити 200 тисяч гривень для переможця конкурсу. Ці кошти особисто дадуть очільник області, мер міста, а також народний депутат України Олександр Гайду.
Також це питання буде публічно обговорено, запропоновано до голосування і, звичайно, будь-які ці зміни вони будуть затверджуватися сесією міськради як найбільш повноважним органом в місті Миколаєві.
Перенести День міста на літнього Святого Миколая. Це ще одне нововведення, яке Олександр Сєнкевич запропонував до громадського обговорення. На його думку, таке рішення відповідає поклику часу і курсу міста позбутися імперського минулого.
Тобто перенести його з вересня на травень і зробити це свято більш привабливим для того, щоб люди з усього світу могли приїжджати на літнього Миколаєва саме в місто Святого Миколая. Це питання буде обговорено публічно, от буде зроблено голосування, де люди зможуть проголосувати, чи вони вважають, що потрібно залишити його в день указу цариці імператриці Катерини II або таку цю нову ідею.
Серед гостей міста був присутній і повноважний посол Королівства Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен. Дипломат визнав, що його тішать європейські тенденції, які впроваджуються у Миколаєві, адже це створює підґрунтя для подальшої співпраці.
In Mykolaiv many times, also when the Russians were close by, and things were very difficult here, artillery shelling almost every day, and not many people on the streets, and you had the feeling that you were very close to the front line.
Місто дуже сильно змінилося, і сьогодні, коли я їхав на велосипеді, то весь час собі нагадував: це все реальність, і ми їдемо у Миколаєві під майже мирними небесами. Але, на жаль, небезпека ще залишається. Я спостерігав за атмосферою у місті, бачив багато родин з дітьми, які гуляють і насолоджуються життям. Значить, життя продовжується, і це дуже радісно.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».